Вітаю на каналі, хто приєднався. Задавайте свої питання. Про що б ви хотіли поговорити? Ставте лайки, кидайте сердечка, задавайте питання, задавайте, що вас цікавить про життя українців у Німеччині. Невже немає питань? Тоді смайлик мені хоча б киньте. Вітаю, хто приєднався. Задавайте свої питання. Життя українців. У вас якісь є питання? Кидайте якісь смайлики, сердечка, щоб я бачила, що ви мене чуєте. Алло.
Вітаю, пані Володимир. Які у вас питання є? Давайте активніше. Плюсики, мінусики, сердечки, лайки. Що вас цікавить, про що хотіли Про що хотіли поговорити? Можливо, якусь тему самі ви задасте. Я з радістю буду відповідати. Щось такі в нас всі серйозні, бояться задати питання. Не така я вже й страшна, щоб боятися. Ну, вже нема ніяких питань. Яка б вам була цікава тема стріму? Ну, хоч в когось є питання чи ні? Про що б цікаве ви хотіли поговорити? Інтернет нормально, звук нормальний, всі мене чують. Добре чують. Зробіть мені, будь ласка, якийсь зворотній зв'язок, відчуття, що нема нікого. Поставте якийсь лайк, смайлик чи напишіть своє питання.
Невже не хочеться нічого знати цікавого про Німеччину? Можливо, ще які питання є на вашу тему. Вітаю, хто приєднується, ставте лайки, значки якісь, щоб я бачила, що тут є люди, які задають питання, які реагують на стрім. Хто приєднується, які є питання про життя українців в Німеччині, або, можливо, є ваша якась тема своя і якесь є питання, які б ви хотіли обговорити. Наприклад, і задавайте своє питання.
Вітаю, хто приєднався. І одразу втік. Якісь є питання, чи зайшли просто так? Вітаю на каналі. Про що б ви хотіли поговорити? Пишіть питання. З відпочинком, з вихідними дні. Напишіть мені, будь ласка.